Слава Україні!
Спочатку прозвучало українське гасло «Слава Україні! Героям слава!». І, власне, про героїв ми і будемо говорити сьогодні. Росія намагається переконати нас, що сьогоднішній спротив – це випадковість. Та українці довели, що це не так і що в нас є дійсно героїчна тяглість поколінь.
Головне зберігати цю внутрішню мотивацію, віру в себе, віру в Україну, і тоді буде жагуче бажання ставати справжнім воїном. В книзі є написано чотири стадії, як стати, як стають справжнім воїном. Я сподіваюся, ви прочитаєте цю книгу і дізнаєтесь про це.